До певного часу в мене було своє уявлення, як я можу догодити Богові. Тобто мені треба було сходити до церкви раз або пару разів на місяць, постояти там зі святим обличчям, поки йде служба. Інколи це виходило, коли мені на ногу ніхто не наступав або не штовхався, а інколи святе обличчя вже було не таким святим, як на початку служби. А коли виходив з церкви, взагалі забував про Христа або про те, що там в церкві нам казали. Йшов грішити, як і грішив до того. Але коли постукав в моє серце Ісус Христос, коли Він на мене вилив свою любов, коли я відчув, як Він мене любить, коли я зрозумів, що я вже прощений, на мені, на мені немає осуду, що мені можна вже не грішити, тому що Христос вже мене звільнив від гріха, все змінилося. Все, то я зрозумів, що вже не я живу, а живе в мені Христос. І коли Бог нас торкається нашого серця, погоджуйся з Ним. Погоджуйся, йди за тим зовом, за тим голосом, який тебе кличе. Не відштовхуй, не ігноруй. Коли Христос тобі пропонує покаяння, коли Христос тобі пропонує нове життя, погоджуйся з Ним. Погоджуйся сто відсотків. Тому що те життя, яке було в мене до того, як Христос мене покликав, і зараз це два різних життя. Не відмовляйся стати дитиною Божою.